Володимир Сосюра. Люблю весну, та хто ж її не любить, коли життя цвіте, як пишний сад, і мов у сні шепочуть листя губи, і квіти шлють солодкий аромат. Люблю весну, коли плюскочать ріки, коли рида від щастя соловей, і сонце заглядає під повіки в тишині задуманих алей. Люблю, коли блукає місяць в травах, хатини білять променем своїм, і п'є тепло ночей ласкавих, а на лугах пливе туманів дим. Люблю весну, весна втягла у зелень віти дуба. Уже курличуть в небі журавлі. Люблю весну, та хто ж її не любить на цій чудесній радісній землі.